Активація автосканера Thinktool Expert 191. Раніше процес реєстрації та активації сканера відбувався через електронну пошту, через код активації, певні налаштування. Багато кому з користувачів, звичайно, це не дуже подобалось. Thinkcar вирішив переглянути це, і в моделі Thinktool 191 активація відбувається максимально просто. Отож, якщо ви дивитесь це відео і думаєте, зараз побачите якісь складні маніпуляції зі сканером, то тут цього не буде, бо після включення одразу ви будете бачити таке вікно. Далі вибираєте необхідну зрозумілу для вас мову. Так, української, на жаль, немає. Вибираємо ось цю. Далі, для того, щоб завантажити оновлення, звичайно, необхідно підключитись до мережі Wi-Fi. Так як ми цей сканер підготовлюємо для нашого клієнта, він побажав, щоб все було завантажено і одразу ж, коли він його отримає, зможе ним користуватись. Тому є можливість вам показати цей процес, що тут все дуже і дуже просто. Так, спершу нам тут такі підказки надаються. Так, ось така. Будь ласка, активуйте свій пристрій одним кліком. Нажимаємо «Активувати». Тут його серійний номер, тиснемо «Добре». І було повідомлення про те, що прилад успішно активований. Як бачимо, у 191-го таке меню. Тут у нас є 4 основні розділи: діагностика, технічне обслуговування, тут зібрані всі сервісні функції, їх тут є 35 штук. Так. Останній розділ у нас інше, тут додали все решта, там є браузер, є підключення додаткових модулів, бібліотека кодів несправностей і центр оновлень. Сюди заходимо і будемо завантажувати всі необхідні нам оновлення. Якщо цікавить вас такий сканер до покупки, в описі під відео буде посилання на наш сайт та промокод на знижку. Всім удачі!